Всього 8 років тому, а саме 2016-го, Генеральна асамблея ООН задля досягнення гендерної рівності та повного і рівного доступу жінок до науки прийняла резолюцію, згідно якої 11 лютого проголошено Днем жінок в науці. Особливо важливим є те, що в Україні серед держав Європейського Союзу найвищий відсоток присутності жінок в науці – аж понад 40. Київський академічний університет та науковий парк Academ.City вітає всіх наукинь світу, а особливо українських, які залишилися відданими науці попри виклики воєнного часу. Сьогодні представляємо трьох наукинь з різних наукових сфер, в яких добре знаємо і щиро ними пишаємося.
Попри війну в Україні, українські науковці продовжують працювати, наукові напрямки продовжують розвиватися, цілі наукових груп продовжують досягатися, і ми насправді дуже великих зусиль докладаємо до того, щоб не зупинилася наша наукова діяльність, і для того, щоб наука в Україні вона вижила, пережила цю війну і розвинулася ще краще після перемоги.
Я і мої колеги, науковці, саме українські науковці, продовжуємо працювати на благо нашої країни і все задля перемоги. Я вірю в українську науку, в українських вчених і бажаю їм бути сильними та креативними в ці трудні часи.
Україна, з однієї сторони, і молода країна, і дуже стара країна, тому що трипільська культура у нас за спиною. І в Україні завжди важливу роль відігравала жінка. Завжди. І особливо жінки, які вчені. Звичайно, ми не можемо піти на фронт, але ми можемо дуже багато чого зробити для нашої перемоги в цій війні і потім в подальшому для відбудови нашої країни. Такий важкий час, я вважаю, що українська жінка, особливо український вчений, вона повинна працювати в Україні. Вона повинна наближувати перемогу для того, щоб світ знав, що українські вчені працюють, незважаючи на те, що сьогодні вранці було бомбардування Києва, але ми працюємо, ми сьогодні на роботі, і наша команда сьогодні на роботі, і кожен день працює для того, щоб і наука розвивалася, і для того, щоб існувала наша держава.